Звідки вони не казали Донецьк, Луганська область, Харків, Київ. В патрульній поліції існують відділи зв'язків з громадськістю, які безпосередньо ми працюємо з шкільними офіцерами поліції і кожного дня приходимо по школам. Наразі безпекові проекти дуже підняті. Безпека понад усе. Засвітись у темряві, будь помітним, модно, креативно. Шкільний офіцер поліції наразі дуже дуже актуальні поліцейські, які однозначно мають бути в кожному місті. Ми вважаємо, що краще навчити змалечку, уберегти, щоб потім не мати ніяких проблем, коли вони будуть дорослими.
Наш черговий проект, який ми реалізовуємо за підтримки наших донорів з Нідерландів, це громада міста Васенар та батьки і діти Американської школи Гааги. Це проект «Торбинки безпеки», де ми спільно з Національною поліцією України розповідаємо діткам, як себе правильно поводити на дорозі в темний час, які правильно носити світловідбиваючі речі, яка різниця, коли дитина просто одягнена в темну куртку, а коли вона має на собі світловідбиваючі жилети, ліхтарик в руках або світловідбиваючі флікери. Все це показуємо, демонструємо, вчимо правильно переходити дорогу, вчимо правильно вести себе на вулицях в темний час і, звичайно, видаємо подарунки. В цих торбинках теплий плед, термос, ліхтарик для дитячих ручок, флікери і найголовніше – це світловідбиваючі жилети, які наразі стали необхідністю в наш такий нинішній час.
Зараз світла, немає, а це дитина буде дуже користуватися, потрібна річ. Я дякую спонсорам школи Гааги, які допомагають нам, українцям. Дякую вам дуже.
Дякуємо за такий захід від фонду Андрія Півня і громади Нідерландів. Бо для нас дуже важливо, щоб діти знали про правила безпеки на дорозі, як поводитися в темну пору року і взагалі, <laughs> щоб було в них щасливе і безпечне дитинство. Дякуємо.